Я хочу вас познайомити, але, напевно, дуже багато з вас уже знайомі із моєю колегою Вікторією Ролік. Вікторія у нас є керівницею Центру фінансових знань «Талан», власне, який організовує всю роботу із педагогами, дітьми і молоддю. І, власне, Вікторія є основним із авторів підручника від Національного банку, співавтором якого є я і Олена Тригуб. І зараз ми надаємо можливість Вікторії представити вам наш підручник.
Дякую, Леся. Дякую всім присутнім сьогодні в залі, а також тим, хто дивиться нас в трансляції. Надзвичайно почесна місія мені випала сьогодні представити підручник «Підприємництво та фінансова грамотність» від фахівців Національного банку України. І слухаючи попередніх спікерів, розуміючи той обсяг величезний підготовчої роботи, скільки років ми разом йшли до того, щоб дійсно впровадили предмет, щоб мотивувати і дітей, і вчителів, і батьків до того, що цей предмет потрібний, і отримувати такі схвальні відгуки, ми бачимо, що всі в очікуванні, і це надзвичайно хвилюючий досвід. Тому дякую, що ви сьогодні тут з нами, щоб його розділити. І кілька слів про себе. Леся мене вже представила. Я маю більше п'ятнадцяти років досвіду в фінансовому секторі і чотири роки вже працюю в Національному банку України. Також я маю педагогічний досвід та досвід викладення саме фінансової грамотності, проведення тренінгів як для дорослого населення, так і для педагогів та дітей і учнів. Щоб нічого не забути, буду піддивлятися. Маю дві вищі освіти. Це перша – це філологічна, я закінчувала педагогічний вуз, а також банківський менеджмент, маю також ем бі ей і проходжу регулярно навчання за міжнародними програмами, щоб збирати найкращий світовий досвід по викладенню фінансової грамотності. Вибачаюсь. І зараз якраз хвилюючий момент представляю наш авторський колектив. Це фахівці Національного банку України, яких ви вже мали нагоду сьогодні послухати, познайомитися. Але повторю ще раз, це Леся Войтицька, начальник управління зв'язків з громадськістю та фінансової обізнаності Національного банку України, і Олена Тригуб. Не бачу Олену в залі, можливо... А, бачу, бачу. Так, Олена в нас опікується якраз усіми стратегічними питаннями і також активно долучається до всіх міжнародних заходів і розповідає про досягнення України також нашим міжнародним партнерам.
Коли ми розбудовували підручник, то, звісно, використовували всі ті програмні документи, які були напрацьовані до цього. Ну, дуже важливий перший програмний документ – це, звісно, Національна стратегія розвитку фінансової грамотності України до дві тисячі тридцятого року. Крім цього, інший важливий програмний документ, про який сьогодні розповідали наші колеги з Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, це, звісно, рамка фінансових компетентностей дітей та молоді України. Ну і, звісно, це матеріали сайту Центру фінансових знань «Талан». Наш банерок стоїть попереду сцени. Якщо ви ще не переходили за посиланням, то, будь ласка, можна подивитися, ознайомитися. І всі матеріали абсолютно безкоштовні. Матеріали розділені на групи по різних темах та для різного віку учнів. Тому якщо в нас є вчителі, які працюють не тільки з восьмими, дев'ятими класами, то там є також матеріали і для дошкільнят, і для початкової школи, і для учнів середніх класів. Декілька слів про модульну програму, тому що говорили якраз про неї, і допоможу вам трішечки зорієнтуватися та познайомитися, власне, з модульною програмою від фахівців Національного банку України. У мене за спиною стоїть банер з ку ар-кодом, тому ви можете також зісканувати ку ар-код, подивитися її, якщо ще з нею не знайомилися, але відповідно, що модульна програма має гриф міністерства і розрахована на ту кількість годин, як у держстандарті. Це сімнадцять годин для восьмого класу та тридцять п'ять годин для дев'ятого класу. Але що робить цю програму відмінною від інших? Та? Тобто, які важливі моменти? Перш за все, це такий практичний прикладний характер. Тобто ми обирали ті теми, і я зараз покажу вам, як це реалізовано саме в підручнику, які діти вже тут і сьогодні будуть використовувати, власне, для свого життя, щоб ухвалювати саме ті зважені фінансові рішення далекоглядні, які зможуть допомогти їм покращувати свій добробут. Тобто наше бачення програми, що вона є максимально практичною і для того, щоб діти вже зараз нею користувалися. І вже, оскільки Олеся говорила про те, що ми маємо проєкти на десятий-одинадцятий клас, то там ми торкаємося більш таких широких, да, питань. Але ось для восьмого-дев'ятого класу це якраз такі базові теми. Зараз я не буду на них зупинятися, повернусь до них пізніше. Ну і загалом, створюючи підручник і розуміючи, що хоча вже багато було зроблено, і вчителів готували, і ми маємо ось такий великий досвід саме з напрацюванням факультативу і або вибірково-обов'язкового предмету. Втім, Ще недостатньо кількість вчителів готові прийти сьогодні в клас і викладати предмет. Саме тому ми створювали матеріали з думкою про вчителя. І крім підручника і додатку на В Ш О, який зараз є обов'язковим, ми створили також робочий зошит для учнів. Я про нього розкажу трошечки пізніше. Ми створили слайди, до кожного параграфа у нас є величезна добірка яскравих цікавих слайдів. Ми створили також детальне календарне тематичне планування, щоб вчителю було легко, і вже були всі матеріали зібрані, залишається тільки зайти в клас до дітей. Ну і родзинкою нашого проєкту є також посібник для вчителя. До речі, наші матеріали розміщені зараз ось в кінці залу. Ви зможете, якщо ще не дивилися, то переглянути їх. І ми створювали їх у співпраці з видавничим домом «Освіта». І, колеги, ось як реалізована теми модульної програми для восьмого класу у підручнику. Тобто ви бачите, що, якщо не бачите, то я прокоментую, дві перші теми – це вступні теми знайомство з предметом, про що він, яка є мета, що потрібно вивчити і зрозуміти дітям. Наступні теми йдуть якраз максимально прикладні і практичні. Ми вчимося ставити перші фінансові цілі. Та ми знайомимося, знайомимося з тим, що у нас є безліч бажань, але є потреби. І наші бажання не обмежені, але ресурсів, на жаль, для всіх може не вистачити. Тому діти вчаться ставити перші фінансові цілі і знаходять інструменти, як їх досягати. Таким чином ми поступово вчимо їх заощаджувати, вести бюджет, вести облік доходів та витрат. Відповідно, якщо в дітей є вже власні кошти, кишенькові або навіть перший заробіток, потрібно розуміти, що з ними можна робити. І ми знаємо, що діти з чотирнадцяти років вже мають право відкрити власну банківську картку. Та? Це буде вже картка повноцінна, така, як у дорослих. І з нашого дослідження, яке ми будемо презентувати після обіду, ви дізнаєтеся, що в багатьох дітей вже є власна ця картка і банківський рахунок. Відповідно, вже зараз потрібно навчити їх користуватися цими фінансовими продуктами правильно. Так? Тобто, крім того, як дізнатися, як обрати банк, так? Як робити банківські операції вигідними для себе, так? Тобто, який спосіб переказу коштів, наприклад, буде більш вдалий до даної ситуації, також треба знати, як захистити свої кошти від шахраїв. Тому всі ці теми представлені якраз у восьмому класі. Надзвичайно важливо для підлітків є, звісно, вибір майбутньої професії.
Коли ми говоримо про те, що діти обирають власну професію у старших класах, можливо, вони не мають ще чіткого бачення і можуть обирати не ту професію, яка їм до душі, та, яка, до якої вони мають талант, а ту, яка потенційно, на їх думку, буде приносити їм найбільшу заробітну плату. Але, можливо, ця, цей вибір буде для них не настільки вдалим. Тому дуже важливо пояснити дітям, що досягнути успіху можна у будь-якій професії. Так? Тобто варто в першу чергу реалізовувати свої таланти і свій потенціал. Тому теми про вибір професій також включені саме у восьмий клас. Ну і коли ми говоримо про вибір професій, то ми розуміємо, що працювати потрібно офіційно за трудовим договором, і ми переходимо до теми податків. Так? І ця тема якраз дозволяє нам подивитися взагалі на фінансову грамотність з точки зору держави і державного бюджету на таких простих, але зрозумілих для дитини вже буде поняттях. Ну і фінальна тема для восьмого класу – це тема благодійності, тому що ми знаємо, що діти активно долучаються до благодійності, вони хочуть бути корисними, да, і один одному, своїм родинам і державі. Тому як правильно донатити, як займатися благодійністю, теж включено саме у восьмий клас. Тому, виходячи з тієї кількості годин, яка запропонована програмою, ми побудували, от саме, як ви бачите, такі дуже практичні і прості для розуміння учнів теми. Отже, підсумуючи декілька переваг підручника, до речі, для нас було дуже важливо імплементувати не тільки найкращі практики саме з точки зору фінансової грамотності, а і підходи нової української школи. Тому перше слово на цьому слайді – це діяльнісний підхід. Учень не є пасивним спостерігачем в класі, який просто слухає, що таке розумне розповідає йому вчитель або вчителька. Вчи-, учень активно долучається до навчального процесу, і я покажу вам, як це реалізовано на прикладі структури параграфу. Також ми хотіли, щоб діти впізнавали в героях підручника себе, да, своїх однолітків, тому на обкладинці в нас якраз підлітки, хлопчик та дівчина, які, відповідно, є героями цього підручника, які потрапляють в різні ситуації, де учень може впізнати себе. Я вже розповідала вам про робочий зошит, але ще не все розказала про нього. В нього є дві такі дуже важливі функції. По-перше, робочий зошит Містить блоки для ведення бюджету. І це саме той інструмент, який допоможе учню утримувати зацікавленість до предмету протягом всього навчального року. Тому що якщо ми розуміємо, що сімнадцять годин – це або одна година на тиждень, якщо ми навчаємося один семестр, або це півгодини на тиждень, тобто заняття раз на два тижні, ми можемо просто загубити увагу учня. Щоб цього не трапилося, ми розробили робочий зошит, який якраз допоможе учню, по-перше, опанувати практику фінансових звичок, так, заощаджень, ведення бюджету, ставити фінансові цілі і буде постійно надихати учня знову і знову повернутися до матеріалів підручника. Ну і, ем, крім цього, у зошиті також є вправи для самоаналізу. Ми вважаємо, що, до речі, вивчали, колеги наші робили коментар перед цим про те, що важливо імплементувати психологічні практики. І ми знаємо з теорії поколінь, що сучасні підлітки, вони є емпатичні. Тобто їм важливо вміти і слухати себе, і розуміти, і спілкуватися з оточенням. І ось емпатія так взагалі як навичка, яка потрібна зараз усім, щоб розуміти інших людей, потрібно спершу навчитися розуміти себе. І ось ці вправи для самоаналізу, вони допоможуть учням розвивати в собі також емпатію. Тому ми вважаємо, що це буде корисно дітям і буде відповідати їхнім потребам. У робочому зошиті є також глосарій. Визначення термінів є і в підручнику, але хай буде двічі, щоб діти не забули щось важливе. Про електронний додаток я не буду довго говорити. Єдине, я скажу, що він реалізований не тільки на платформі В Ш О, а також на платформі видавничого дому «Освіта» і має більш розгорнутий функціонал. Ми дуже багато працювали над створенням цих інтерактивних вправ, щоб вони були дійсно цікавими і сучасними. Ну, для педагога, як я вже говорила, є посібник, є слайди і календарно-тематичне планування. І зараз ви бачите перед собою обкладинку, от, власне, посібника для вчителя. Він складається з двох таких структурних блоків. Перше – це теорія, так, теоретична частина. Ми розповідаємо повністю про всі важливі документи, такі як стратегію, рамки, модульна програма, держстандарти, але не просто, що вони є, а як вчителю ними користуватися, тобто на що варто звернути увагу, що буде корисно, от саме як з практичної точки зору. Друга частина, в першій частині є ще у нас родзинка, ми зібрали п'ятдесят типів інтерактивних вправ для уроку, і я думаю, що це буде корисно вчителю з будь-якого предмета.
І є детально також розписано про оцінювання. Але в другій частині ми пройшлися покроково по кожному параграфу і до кожного параграфу розписали по підручнику, які є вправи, які правильні відповіді, яка мета уроку і як оцінювати відповідно до чотирьох рівнів. Тому сподіваємося, що вчителю буде дуже легко працювати з цими матеріалами. Ось ви бачите, як виглядають сторінки, намагалися теж робити структуровано, кольоровими блоками. І в підручнику, до речі, теж, ну, покажу вам декілька сторінок з нього, щоб, розуміючи ось цю особливість уваги учнів, це кліпове мислення, коли діти не можуть довго читати довгий текст, його треба розділяти на частинки і робити його зручним для сприйняття. Зараз ви бачите типову структуру параграфу до уроку. Загалом один параграф розрахований на одну годину. Але ми чули від багатьох вчителів, що матеріалу більш ніж достатньо. Так і було задумано, тому що когось в закладі освіти є сімнадцять годин, а в когось є можливість проводити заняття тридцять п'ять годин, а в когось, можливо, буде ще більше додаткові години, то матеріалів вистачить на всіх. Головне розуміти логіку і послідовність вибудовування процесу, і тоді можна буде адаптувати цей матеріал. Кожен урок починається з проблемного запитання. Тобто ми одразу робимо учнів активними на уроках. Проблемне запитання називається в нас фінансовий пазл. Після нього йде мотивуюча історія для того, щоб показати дитині «і ти так можеш». Наступні блоки йдуть дослідницькі вправи, тобто якраз говоримо про діяльнісний підхід. Не даємо одразу теорію, а розповідаємо різні кейси, в яких може опинитися дитина, з різних точок зору пропонуємо проаналізувати. А якщо ти так зробиш, які будуть наслідки? А якщо ти, там, наприклад, не будеш так робити, до чого це може призвести? Дитина повинна самостійно прийти до певних висновків, а потім вже вчитель коригує або підказує, як можна робити, які є можливості, та або пояснює коротенько теорію, яка в нас знаходиться в розділі «Скарбниця знань». Підсумовуємо урок розділом «Головна думка». Головна думка відповідає на проблемне запитання на початку параграфа. І в кінці в нас є розділ «Рефлексія», знову ж так, щоб розвивати емоційно учнів, і розділ «Перевір себе», в якому зібрано завжди сім запитань по таксономії Блума від найпростіших, від твори-повтори до більш складних на усвідомлення, аналіз і створення власного продукту. І е, в підручнику також є додаткові джерела інформації, бо, можливо, діти захочуть почитати ще.
І вправи для домашньої роботи, от вони якраз і є розписані більш детально в робочому зошиті, які вимагають більшого часу на їх виконання. Зараз ви бачите сторінки підручника і бачите, що у нас є таблички, діаграми, графіки. І тут важливий компонент. Ми багато сьогодні говорили про підприємництво і підприємливість. І чули від вчителів також такий коментар, що ось якщо з фінансовою грамотністю, можливо, трошечки легше, бо у всіх є гаманець і зарплатня, а от з підприємництвом трошки незрозуміло, як бути. То ми знайшли, я сподіваюся, ви оціните це рішення, такий елегантний вихід з цієї ситуації – навчити дітей софт-скілам, бізнес-навичкам. Тобто це вже те, що вони можуть робити тут і зараз. Постановка смарт-цілей – це бізнес-навичка. Управління часом, тайм-менеджмент. Ось ви бачите правила Парето, наприклад, це бізнес-скіли. У нас є ем, вправи про те, як вести переговори, стратегію він-він. І це також підприємництво. У нас є ем, вправи на командну взаємодію, і це також про підприємництво. І в дев'ятому класі ми будемо продовжувати. Я просто можу розповідати безкінечно, <laughs> але не буду рознаводити вам всі приклади, але ідея була от саме через такі вміння, які потрібні і дітям, і, і дорослим, до речі, так, ем, побудувати саме ось цю компоненту. Ось приклад проєктної задачі, так, mind map, інтелектуальна карта, яка вчить дитину розділяти велику задачу на блоки та знаходити практичне рішення. Але не єдина фінансова грамотність. Є інші ключові вміння, так, і наскрізні компетентності, тому в підручнику є потенціал і для цього. Наприклад, мистецька галузь. Та, ви бачите картини відомих митців. Також е, можливості, наприклад, інтегрувати з громадянською і історичною галуззю. На цьому слайді ви бачите можливості для інтеграції з українською мовою та літературою. І це якраз приклад справи з інтерактивного додатку на платформі видавничого дому «Освіта». Завдання полягає в тому, діти знайомляться з банкнотами, хто на них зображений, який номінал банкноти. Але це ще не все, бо потрібно підібрати цитату і поговорити про цінності, бо не все тільки про гроші. І якраз ось такі рішення, вони дозволяють ем, розширити поле, да, фінансової грамотності, зробити цю науку, ну, максимально практичною для життя. Ну, декілька прикладів вправ. У нас є комікси, у нас є Гаррі Поттер і котики, без цього ж неможливо. І можливості для різних видів оцінювання, та, передбачені в підручнику, це той блок «Перевір себе», про який я вже говорила. Це вправи для самоаналізу, де дитина не отримує оцінку, але вчиться розуміти себе і свої потреби глибше. Ну і, звісно, вправи для домашньої роботи.
Підсумую, так, що робить цей підручник, на нашу точку зору, унікальним. Отже, це діяльнісний підхід, і я сподіваюся, ви побачили, так, як це працює. Це практикоорієнтованість, тому що всі теми восьмого класу, вони вже тут і зараз, які може використовувати учень і учениця. Дружні для учнів дизайн, ось ви бачите зразки, як це оформлено. Чітка структура уніфікована параграфами, будемо йти по цій структурі також і в дев'ятому класі. Це цифровий додаток на двох платформах, і ми намагалися бути близькими і зрозумілими для учнів. Це наш робочий зошит, це вправи для розвитку критичного мислення, що надзвичайно важливо зараз, ну і комплексний підхід. І декілька ключових дат, то сьогодні говорили про, про те, як відбувається ось процес апробації конкурсу підручників, і зараз якраз ось до двадцять восьмого березня презентація авторських концепцій. Вважайте, ви побули зараз на одній з них, але вже з понеділка, з тридцять першого березня до четвертого квітня школи будуть робити свій вибір, і ми закликаємо вас бути активними і скористатися цією нагодою та обрати той підручник, який буде найбільше відповідати вимогам учнів. Ну і результати будемо чекати тоді від колег з Міністерства освіти і науки України. Але ще такий важливий коментар. Національний банк України робить все для того, щоб допомогти всім вчителям впроваджувати цей предмет. І ми створили спеціальний лендінг, який буде наповнюватися, в якому зібрані усі важливі програмні документи в одному місці, щоб можна було легко з ними ознайомитися, знайти їх і ем, бути готовими до викладання цього предмету. Зараз там сфокусовано на восьмому класі, але будемо наповнювати і дев'ятим класом. І, колеги, Центр фінансових знань «Талан» залишається працювати. І навіть після вибору підручників, скажімо, наша історія з вами тільки розпочнеться, бо ми будемо активно працювати разом з вами. Нам дуже важливо буде потім отримати від вас зворотний зв'язок щодо тих матеріалів, які ви будете використовувати, і за потреби їх змінювати, актуалізувати, тому що і діти будуть змінюватися, будуть змінюватися фінансові продукти, тобто буде змінюватися ринок, і, відповідно, ну, не можна зараз передбачити все повністю. Тому будемо дуже вдячні за вашу співпрацю, за активні відгуки і зі свого боку також будемо докладати максимальних зусиль, щоб зробити процес навчання цікавим для дітей і легким для вчителя. Дякую за увагу.